Привіт! Давай пограємося з нашими долоньками. Повторюй за мною. Тук-тук-тук, будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Люди живуть у будиночках, хтось в одноповерховому, а хтось у багатоповерховому будинку. А де живуть тваринки? Пташки живуть у гніздечках. Дикі тварини живуть у нірках. Рибки живуть у морі або у річці. Бджоли живуть у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик носить свою хатинку за собою. А от у песика Жульки хатинки немає, її зруйнував сильний вітер. Давайте разом зробимо для Жульки нову хатинку. Хатинку для песика Жульки ми будемо викладати із соняшникового насіння. Якщо у вас його немає, можна викладати з квасолинок або горошків. Давайте поглянемо, яку форму має хатинка Жульки. Так, вона квадратної форми, а посередині дверки, в які заходить наша Жулька, так, круглої форми. Ну що ж, беремо пальчиками насінинки і викладаємо по краю нашої будки. Ось так. Можна допомагати двома ручками. Я беру по одній насінинці двома пальчиками і викладаю її на краєчок нашої будки, на наш квадрат. Ось так. Далі ну, не роблю нижню частинку. Яка чудова будка для нашої Жульки у нас виходить. Я думаю, їй буде тут затишно та комфортно.
Спробуйте вхід у будку викласти двома ручками одразу. Беремо насінинки в праву, в ліву ручку, пальчиками викладаємо ось так по колу.
Ваф, ваф, ваф. Дякую, друзі. Тепер у мене є нова хатинка. Затишна, гарна і ще краща.